сто шістдесят вісім голів громад, чотириста гостей та волонтерів, тридцять спікерів та п'ять міністрів. Так, у Стрілковому розпочав роботу перший міжнародний інвестиційний форум «Південна стратегія розвитку». Очікували і на перших осіб держави.
Не приїхало це тільки, ну, перші особи держави, і воно там пов'язано, там президент вчора там був на Донбасі, він поїхав туди, не зміг приїздити, там голова Верховної Ради також воно інші справи. Ну і плюс там змістилося у Львові після двадцятого червня планувалось там форум місцевого самоврядування, він змістився також на ці дати. Те, що ми хотіли побачити, ми залучили громади, і нам потрібні саме громади, і інвестори, вони, вони всі тут. Що потрібно там зі сторони держави, ми обов'язково прокомунікуємо.
Сьогодні робота форуму розпочалась після шістнадцятої. Захід триватиме два дні. Тут відбуватимуться пленарні сесії, представлення проєктів. Серед гостей – іноземні делегації. Посол Швейцарії приїхав познайомитись із інвестиційним потенціалом області.
At the very uh, south of Kherson Oblast and so close to
Це одна з найближчих точок до окупованого Криму. Я думаю, що це дуже важливо, що ми зібрались тут. Ми показуємо, що, незважаючи на окупацію, життя продовжується. Інвестиції надходять до України. І ваша країна йде шляхом до більш тісних відносин із західноєвропейськими країнами. Швейцарський інвестор вже інвестував у Херсонський порт. Він виграв тендер. Вже все готове до початку. Будемо модернізувати цей порт. Чекаємо на зелене світло від уряду.
За словами Сергія Козура, форум «Південна стратегія розвитку» відбувається за підтримки Агентства США із міжнародного розвитку. Витрачено на нього близько дев'яноста тисяч доларів. Ксенія Сіліна, Оксана Хлєбус, Еріка Авдієва, Влад Купрієв. Новини на Суспільному. Херсонщина.